Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний відеоролик про восьме конструкторське бюро на чолі з GRYPHON, британським акційним важким танком десятого рівня з механізмом зворотнього дозаряджання на два снаряди. Те, що в нас GRYPHON повинен був бути у конструкторському бюро восьмому, це не секрет, тому що до цього були декілька разів підтвердження на ВОТ-експресі, своєрідні такі зливи. Але те, що конструкторське бюро стартує буквально післязавтра, оце для мене була неочікувана інформація на місяць приблизно раніше, ніж у минулому році. Тому давайте, друзі, розбирати от це офіційне відео, подивимося його, що до чого, як. Плюс до того, у другій частині відеоролика перейдемо до гаражу і підсумуємо повністю, зроблю детальний розбір характеристик самого GRYPHON, які ж у нього є плюси, які мінуси, але для себе я побачив, що це дуже і дуже схожа машина до концепта один Б, який у нас є в боновому магазині натиску. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відеоролика. Він короткий.
Що як об'єднати силу лева та швидкість орла?
Друзі, перше, що тут зазначено, от по типу як креслення і строки проведення конструкторського бюро. Якщо подивитися на офіційний сайт, то в нас початок двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о двадцятій нуль нуль за Києвом, а завершення четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о другій ночі. Це от що стосується строків. Тобто набагато, друзі, я вже повторююся, набагато раніше, ніж було в минулому році. Тобто десь на три-чотири тижні різниця.
Дізнайтеся про це в конструкторському бюро. Цього дня ви побачите в небі GRYPHON. Це спільний американсько-британський проєкт, який поєднав
Бачимо вже три де стиль, як виглядає, і далі ви будете його бачити, коли ця машина буде під різними ракурсами. Нічого особливого я не можу вам сказати про нього, тут тільки колір змінюється, от маскувальні сітки, всі справи, але він, звичайно, виглядає, нічого особливого. Тобто ніяких таких екстраординарних елементів, три де обвісів оцих, так скажемо, з яких складається три де стиль, нічого такого я тут не побачив.
у собі швидкість, універсальність, незвичайний механізм дозаряджання і три де-стиль із персональним номером. Для всіх. Так, цього разу кожен GRYPHON постачається з унікальним номером. Тож покваптеся, щоб забрати найкрасивіші цифри.
До речі, друзі, є зміни у цьому конструкторському бюро, тому що всього буде доступно вісімдесят п'ять тисяч машин, і всі ці машини будуть у три де стилі. Тобто без три де стилю у даному конструкторському бюро у восьмому не буде взагалі ніяких машин. Буде вісімдесят п'ять тисяч грифонів у три де стилі і все. Їх розбирають, більше нічого не буде.
Вони добре доповнять інші видатні цифри – сорок три чи всі сорок сім кілометрів на
Друзі, по характеристиках будемо дивитися от більш конкретно з гаражу, там дуже зручно це все буде порівнювати, тому що у цієї машини трішечки гірша динаміка, ніж у, наприклад, концепта один Б, але є другий снаряд, той самий механізм дозаряджання на два снаряди. Звісно, там не все так гладко, але все ж таки в боях можна буде ним користуватися дуже часто.
годину. Зі своїм розмахом крил GRYPHON розженеться до них без проблем. За мірками важких танків це доволі рухлива машина. З кутами в мінус десять градусів і невеликою, доволі міцною баштою. Так,
По кутах так само, як концепта один Б. Все так само, башта також дуже схожа до концепта один Б, практично один в один, і по бронюванню в тому числі, і по болячках в тому числі. Плюс до того по корпусу також є дуже е, такі східності великі, бронювання там практично відсутнє, він буде пробиватися без проблем.
приблизно як у концепта. А от на корпус покладатися не варто, навіть граючи від борту. GRYPHON скинув усі зайві тони заради башти, чудової рухливості та, звісно, вогневої потужності. Гармата стріляє по чотириста двадцять одиниць з хорошим пробиттям, комфортом і влучністю. Шкоду на хвилину можна розігнати далеко за три тисячі. Вже звучить як надійна та приємна гармата. Але це не все.
Хороший Д П М, друзі, реально хороший Д П М. Та й взагалі машина повинна бути хорошою. Звісно, в неї є свої мінуси, і не все так гладко, знаєте, це далеко не ультимативна буде броня, там навіть у башті, що вас не будуть пробувати, будуть пробувати, там чоло пробивається, от верхня частина башти пробивається, так само, як і в концепта один Б. Але тут два снаряди є, доволі непогана точність, стабілізація і так далі, і так далі. Це будемо більш детально розбиратися з гаражу.
Не все. GRYPHON має другий бонусний снаряд. Він заряджається набагато довше за перший, тому не варто сидіти й чекати його. Він зарядиться, поки ви їдете на позицію або чекаєте слушного моменту для атаки. І коли такий момент настане, GRYPHON видасть відразу два снаряди з перервою в дві з половиною секунди. І далі воюватиме як циклічний танк із чудовою скорострільністю.
Цим зручно користуватися, адже другий снаряд заряджається сам, поки ви не стріляєте. А це означає і бонусна шкода, і шанс дивувати супротивника, і тактичні можливості.
Ні, ну і дійсно, механіка, вона корисна, буде в боях дуже допомагати, тому що, наприклад, початок бою ви можете зарядити два снаряди. Знаю, він заряджається доволі довго, по-моєму, там дев'ятнадцять чи скільки секунд, але тим не менш, це другий я маю на увазі. Але тим не менш, при перекочуваннях з позиції на позицію, при очікуванні, наприклад, ворога якогось чи ще десь, ви будете дозаряджати два снаряди, і це дуже і дуже круто. Плюс до того, коли ви вистрелите ці два снаряди, ви зможете просто-напросто грати як циклічна машина. Це класно, це круто, хороший Д П М, три тисячі плюс, можна буде розкачати, це дуже і дуже позитивна, звісно, інформація.
Таким чином, GRYPHON має одночасно і хорошу циклічну гармату, і дозаряджання. І лев, і орел. Ще й з номерним стилем на кожному танку. Для всіх. Заходьте у гру.
От ми бачимо ці зміни. Раніше було п'ятдесят тисяч машин у три ді стилі, ну, наприклад, і п'ятдесят тисяч машин без три ді стилю. Зараз вісімдесят п'ять тисяч просто машин, тобто мінус п'ятнадцять тисяч, ну, можна грубо так сказати. Але всі будуть у три ді стилі. Я так думаю, всі охочі в перший вечір зможуть забрати без проблем цю машину. Ну, я так думаю. Єдине, що є проблемою, це те, що ми не очікували, що так рано почнеться конструкторське бюро, тобто не було, наприклад, знижок на переведення вільного досвіду за золото там і так далі, і так далі. Ну, бойового досвіду у вільний досвід я маю на увазі, і так далі, і так далі. І тобто у багатьох, включно з мною, немає такої кількості вільного досвіду. Я буду комбінувати креслення, вільний досвід і все інше, це просто-напросто кредитами. Буду гасити, не хочу витрачати золото, тому що, скоріш за все, щось буде хороше за золото в подальшому. Я вам також не рекомендував зливати голду, в першу чергу треба буде вона в подальшому, будуть якісь аукціони, можливо, чи ще щось буде взагалі класно. Ну, можливо, і не аукціони, але розпродажі якісь чи ще щось. Коротше кажучи, пригодиться сто відсотків.
Обирайте ресурси для покупки.
Ну, що стосується ресурсів, тут без змін. Тут без змін кредити, якщо по кредитах, то це сто двадцять п'ять мільйонів вам потрібно для того, щоб викупити повністю сто відсотків шкали, так скажемо, збору танку заповнити. Якщо по золоті, то п'ятдесят п'ять тисяч, звісно, це невигідно, кажу наперед. Якщо бони п'ятдесят тисяч, дуже багато бон, їх фармити довго. Це все зрозуміло. Я б вам радив національні фрагменти використовувати, тому що по кожній нації ви можете влити у конструкторське бюро а, по шістдесят чотири фрагменти, або паки по тридцять два, а, виходить оцих фрагменти по тридцять два креслення. Це дуже важливо, тобто якщо у вас, наприклад, однієї нації там радянської є креслення дуже багато, а по іншим, е, націям там їх дуже мало, то ви тільки радянської зможете шістдесят чотири влити. Це не означає, що ви зможете там повністю все заповнити радянською а, нацією кресленнями. Ні, так не буде. шістдесят чотири по кожній нації, це спеціально зроблено. Що стосується універсальних фрагментів, то тут просто двісті вісімдесят, все зрозуміло. Коротше кажучи, до тридцяти шести відсотків, наскільки я пам'ятаю, можна шкали, е, заповнювати от конкретно кресленнями національними і універсальними. Е, це доволі так непогано, можна зекономити або вільний досвід, або, наприклад, те саме срібло. Я, от, наприклад, буду його економити якраз за рахунок креслень і за рахунок того, що в мене трішечки триста вісімдесят тисяч, наскільки я пам'ятаю, приблизно, є от вільного досвіду, тому що я хочу цю машину забрати для контенту, та й взагалі, я думаю, вона буде непогана, схожа на того самого концепта один Б.
Та осідлайте GRYPHON.
Так, по відеоролику це все. Тепер переходимо до гаражу і будемо розбиратися із плюсами і мінусами, і взагалі з характеристиками GRYPHON. І так, друзі, тепер ми в гаражі і давайте розбиратися по характеристиках, що ж у нас є, які плюси, а які мінуси. Перше, що почнемо, це, звісно, із живучості даної машини, тому що міцність її дві тисячі одиниць, це більше, ніж у концепта один Б, тому що в нього тисяча вісімсот. Бронювання корпуса вісімдесят, шістдесят, тридцять п'ять, бронювання башти двісті п'ятдесят, сто десять, сто. Башта така сама, як концепта, корпус трішечки менш броньований. Там сто десять міліметрів, по-моєму, а тут вісімдесят міліметрів. Тобто, якщо подивитися по схемі бронювання, сто двадцять два міліметри ен ел де, сто п'ятдесят шість сто шістдесят міліметрів ве ел де буде пробиватися завжди практично, є скоси двісті шістдесят міліметрів, але сюди практично ніхто не буде стріляти навмисно, хіба випадково. Що стосується самої башти, от давайте під прямими кутами подивимося, що у нас є двісті п'ятдесят міліметрів слабка зона от знизу. Давайте, от у нас пробиття зараз двісті шістдесят п'ять міліметрів, так як у нього на базовому снаряді приблизно. Бачимо, що тут двісті сорок три міліметри також буде пробиватися. Тобто бачимо оцей фартух, от нижня частина, а, виходить башти, вона слабка. Вона дійсно слабка, маска, звісно, буде танкувати в основному триста дванадцять, триста вісімдесят, триста сімдесят. Тобто тут такі кути, е, повинна танкувати, в основному буде танкувати маска. Але є чоло, друзі. Є чоло, яке буде пробиватися двісті тридцять три міліметри, так само, як і в концепта. Є лючок сто тридцять міліметрів, от саме чоло. Тут броня плаває, але вона невелика.
Вона невелика, сто тридцять міліметрів, вон приведена двісті тридцять чотири міліметри, двісті п'ятдесят сім, сто п'ятнадцять навіть є зона, ну то вже на лючок, напевно, перейшло, але ви самі усвідомлюєте. Тобто по бортах також у нас бронювання немає, вона відносно картонна машина, тільки в нас від башти, гра від башти, від кутів, тоді й приведена броня на даху самої башти, от те чоло, воно також збільшується і вже його пробити набагато важче, будуть рикошети і так далі, і так далі. Тобто тільки от така фішка в нас є, але це непогана, хороша фішка, так само як концепта один Б. По корпусу трішечки слабше, ніж у того самого концепта, але й запас міцності трішечки більше на двісті е, одиниць, на двісті одиниць у базовій комплектації. Далі, звісно, будемо дивитися на фішку даної машини, на гармату сто двадцять міліметрову з системою дозаряджання магазина, зворотнього дозаряджання, тобто у нас, от якщо подивитися по самих снарядах, ми можемо побачити, що є бронебійний підкаліберний осколково-фугасний. Перший снаряд ББшка пробиває на близьких дистанціях двісті шістдесят три міліметри, на п'ятисот метрах двісті сорок один. Летить із швидкістю тисяча двадцять метрів на секунду, середню шкоду має чотириста двадцять одиниць. Непоганий базовий снаряд, нічого не можу сказати. Підкаліберний снаряд триста дев'ятнадцять на близьких дистанціях пробиває міліметрів, на п'ятисот метрах двісті сімдесят три, втрата бронепробиття на відстані, ну, суттєва така, можна сказати. І тисяча двісті сімдесят метрів на секунду він летить. Непоганий снаряд, альфа так само чотириста двадцять, все зрозуміло. По осколково-фугасних снарядах шістдесят міліметрів вони пробивають на усіх дистанціях, тисяча двадцять метрів на секунду летять так само, як і ББшки, і мають підвищену шкоду п'ятсот тридцять одиниць. Тобто чисто теоретично, друзі, ми можемо за рахунок цього механізму зворотного дозаряджання, коли ми дозарядимо, наприклад, на початку бою два снаряди, то ми можемо їх видати за дві з половиною секунди і нанести вісімсот сорок одиниць шкоди. Оце ми чисто теоретично можемо зробити, впродовж бою також можемо зробити, коли у нас буде час дозаряджатися двома снарядами, все зрозуміло. А коли у нас не буде часу, що ми будемо, грубо кажучи, по КД вести вогонь, то будемо грати просто як циклічна машина, тому що якщо подивитися от на заряджання, то ми можемо побачити, що в нас перший снаряд буде заряджатися за вісім і дві секунди. Доволі швидко, це все розкачається, буде ще швидше, там сім і дев'ять, наприклад, чи сім і вісім. А другий снаряд, якщо в нас буде час, то ми можемо зарядити за дев'ятнадцять і дві секунди. Тобто загальне перезаряджання у базовій, у стоковій комплектації двадцять сім сорок два. Звісно, це довго, але це непогана фішка, що тут зворотнє дозаряджання і що в нас перший снаряд, він найшвидше перезаряджається.
Дві з половиною секунди між пострілами, два снаряда от у нас у боєкомплекті в цьому магазині. Які в нас є ще плюси? Кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять прекрасний, час зведення два двадцять один прекрасний, в принципі, тому що в нас тут хороша стабілізація. нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Це, звісно, плюс. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять. А, також непоганий, в принципі, як для важкого танку, розкачається буде десь приблизно нуль тридцять два нуль тридцять три. Середня шкода на хвилину три тисячі п'ятдесят шість в базі. Оце прекрасний, звісно, показник. Тобто Д П М у нас хороший, перезаряджання хороше, є фішка два снаряди, от система, е, зворотнього цього магазину до заряджання. Хороші кути, хороший час зведення, хороша стабілізація, нормальна точність. Тобто, якщо підсумувати от взагалі по вогневій потужності, то це наша фішка, тут повний порядок. По живучості у нас вона є, але тільки в башті, також підсумовуємо по цьому пункту, все зрозуміло. Далі йде у нас рухливість. Тут, звісно, не все так, як у концепта, тому що в концепта в базовій комплектації в районі двадцяти кінських, е, сил на тонну, тут шістнадцять тридцять три в базі, максимальна швидкість сорок три п'ятнадцять, е, сорок три вперед, п'ятнадцять назад. Непогано, звісно, сюди рекомендував би поставити комплекс підвищення рухливості Т три, для того, щоб апнути трішечки додаткову стабілізацію хорошу, і без того хорошу стабілізацію, і максимальну швидкість вперед-назад, плюс до того питому потужність, друзі, це обов'язково, або трофейний турбонагнітач, це вже кому що подобається. Швидкість повороту шасі тут тридцять три тридцять вісім, також цей показник апнеться трішечки, але в цілому він непоганий, як для важкого танку, можна сказати, от по швидкості повороту шасі стандартний. Тобто рухливість у нас є, але потрібно використовувати однозначно або трофейний турбонагнітач, або комплекс підвищення рухливості Т три. По скритості її немає, ми важкий танк, і по спостереженню у нас хороші чотириста метрів огляду. Прекрасно. По-моєму, в концепта один Б так само такий самий показник по огляду. І якщо взагалі підсумувати по цій машині, то ми маємо хорошу вогневу потужність. Реально вона хороша. Магазин зворотнього дозаряджання на два снаряди, все зрозуміло. Живучість є тільки в башті, але є вразливі зони. Ми вже роздивилися це чоло і фартух оцей нижній, він буде дуже часто пробиватися, все зрозуміло. По рухливості вона нормальна, якщо апнути, наприклад, тим самим турбонагнітачем або комплексом підвищення рухливості, взагалі стає все в нормі. Ну і по спостереженню повний порядок, чотириста метрів, як для важкого танку, це доволі так добре. От така, друзі, в нас є машина на конструкторському бюро, яка буде фігурувати. Пишіть, чи будете приймати участь. Можливо, у вас ресурсів більше, ніж у мене, наприклад, по тому самому вільному досвіду.
То ви будете, наприклад, брати за один ресурс. Я буду комбінувати креслення, вільний досвід, який у мене є, постараюся трішки дофармити, щоб було триста вісімдесят тисяч. Ну і інше буду забивати все сріблом, тому що його найпростіше, ну, на мою думку, суб'єктивно фармити. Я доволі так швидко його, в принципі, фармлю з преміум аккаунтом, ввечері ще резерви, коли вмикаються всі справи, взагалі класно. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, чи будете приймати участь і чи задоволені взагалі цією технікою. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.